Міста Запорізької області у липні 2024 року. Вітаю всіх шановних глядачів, моїх дорогих підписників, моїх знайомих, друзів і гостей мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз буду дивитися це питання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Починаємо дивитися з міста Бердянськ. Так, що чекає місто Бердянськ в плані війни, в плані деокупації, визволення у липні 2024 року? Бердянськ. На жаль, поки що не визначена ситуація на стані вибору. Тут, кажуть, немає приказу, указу, щоб це все припинити, щоб це вивести війська. І карта, яка позначає українську армію, вона перевернута. Тобто тут, кажуть, іде накоплення, іде тут як ото планування, ото, знаєте, розписування ходу подій. От, але треба чекати, кажуть, чекати, чекати осінь. Оце, кажуть, курчат восени рахують. Щось восени, щось вже якось проясниться. Так, оцей летаргічний сон, він закінчиться. Щось тут буде. Щось тут буде. От, ну, тут карти показали, це судячи по цій карті, я скажу, що восени щось буде. Але не зараз. Десь, кажуть, можуть бути прильоти в Бердянському районі, але це так, не в Бердянськ. Поки що, на жаль, все залишається так, як є. Василівка. Мої вітання. Василівка. <clears throat> Що вас чекає в плані війни, в плані визволення, деокупації вашого міста? <clears throat> Так, Василівка у липні. Тут також, як і з Бердянськом, тут кажуть, що може бути як планування і накопичення. Накопичення зброї, ресурсів для визволення вашого. Але поки що, бачите, будинок перевернутий, тут поки що пара перевернута, тобто нема домовленості. Але вже ситуація про визволення, про деокупацію тут вже набирає обертів. Тут рицарь жезлів, він такий впевнено їде, щоб скинути, допомогти скинути цей тягар, який на вас накинула ну, Росія. І тут показують, що, на жаль, поки що нема нічого, а прильоти будуть. Я не бачу прильотів. Не бачу прильотів у липні у Василівку. Вільнянськ. Місто Вільнянськ. Моє вітання. Для Вільнянська я роблю на кожні 5 днів прогнози. Тому, хто ще не знає про це, можете зайти на мій канал. Я вчора робила по 30 липня прогноз для Вільнянська і для інших міст України. Так, Вільнянськ. У липні що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Вільнянськ. Стабільно. Але такий смуток, нема радощі. Кажуть, можуть бути прильоти, тому що люди підскакують із ліжок со своїх. І знову показують якась, тут кажуть, буде прильот, показують східна частина Вільнянська. Так, щось кажуть, не спіймають. Оце, бачите, ця сторона, та сторона, що від, ну, на схід. Та що сторона, що до лінії фронту повернута. Ну і щось показують, що навіть воно якось на окраїні бахне, і Вільнянський ж тут так буде дуже гучно і буде, не спрацює ППО. Небезпека є, мої дорогі. Тому будьте уважні. Ну, я ще буду дивитися на Вільнянськ. Гуляйполе. Місто Гуляйполе <clears throat> Запорізької області. Так, Гуляйполе. Я робила також недавно для Гуляйполе розклад. Там відповіді на запитання, і там є про Гуляйполе, і про Нікополь там є. Так, що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів у липні? Гуляйполе. Гуляйполе тримається, але, на жаль, прильоти будуть. Башта, бачите, і показують, що це як... І показують навіть, що центр Гуляйполя. Якесь підприємство, яке працююче підприємство. Тобто це споруда там, де люди працюють. Тут показують, на жаль, що так.
Щось воно як ближче до центру. Є небезпека, мої дорогі, тримайтеся. Хоча кажуть, і спіймають, але і башта вам випала на Гуляйполе. Такий жаркий місяць буде і в плані клімату, і в плані війни, на жаль. Бережіть себе. Дніпрорудний. Місто Дніпрорудний. Місто Дніпрорудне. Дніпрорудне, правильно, так? Що чекає вас у липні 2024 року? Місто Дніпрорудне. Місто Дніпрорудне. З вашої сторони будуть летіти на українську територію по приказу, по розказу. Але до вас прильота я не бачу. Кажуть, наші люди там є, працюють, але тут показують, що когось будуть, ну як, будуть за кимось полювати, за місцевими. Тут іде якийсь терор, когось будуть слідство, дозор, тут якась іде печальна історія у вашому місті, місцеві розборки. А прильот буде тут у липні? Ну, судячи по цим картам, я не бачу приліта. Від вас будуть летіти, і там на місці будуть у вас розборки якісь там на подвал когось будуть ловити там. На жаль. Бережіть себе. Так. Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янко-Дніпровська. Я сьогодні читала, що там були прильоти. В Кам'янко-Дніпровську. Балагани поламали влучання. Там щось написали. В телеграмі читала. Кам'янко-Дніпровська. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів і в плані деокупації? Кам'янко-Дніпровська. А у вас там будуть прильоти, Кам'янка-Дніпровка. У вас там будуть прильоти. Але визволення, на жаль, я поки що не бачу. Хоча прильоти будуть у місто і в Кам'янко-Дніпровський район. Якщо він такий існує. Ну, можливо, раніше був. Ну, тобто, десь близько. Бережіть себе. Мелітополь. Мелітополь у липні 2024 року. Мої вітання. Мелітополь. Що вас чекає в плані війни, в плані деокупації, визволення у липні 2024 року? Місто Мелітополь.
Місто Мелітополь. Також там наші люди є, працюють. Щось буде летіти, там буде прильот, північна частина вашого міста, там буде прильот. Але щось вбиватимуть. Тут ППО працює і воно якось не досягне своєї цілі. Але визволення, на жаль, я не бачу. А давайте подивимося, там залізна дорога у вас там, вона, збудували її рашисти. Зараз подивимося, чи буде зруйнована найближчим часом оця дорога, залізна дорога, яка з'єднує, скажімо, материк із Кримом. Зараз подивимося, чи є ця, буде зруйнована найближчим часом ця дорога. Ну, кажуть, може бути часткове пошкодження, але в цілому вона, от імператриця стоїть. Хоча, кажуть, да, імператор стоїть вона, але тут кажуть, що може бути якесь пошкодження. Поки що, на жаль, вона ще ціла. Так, дивимося далі. Молочанськ. Мої вітання. У липні що вас чекає місто Молочанськ? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Молочанськ. В плані визволення, чи буде тут? Від вас будуть, з вашої сторони будуть стріляти по українським містам і селам. Тривоги у вас будуть лунати, але тут і вас покажуть, що може бути приліт у Молочанськ, і кажуть, що можуть постраждати житлові будинки, житло людей, цивільних громадян. А визволення поки що нема. Бачите, от в стані вибори, тобто вирішують. От Молочанська, бачите, тут знизу карта башта, це говорить, що там десь дуже близько, біля вас буде, і показують, що буде і по Молочанську. Ну, липень він довгий, так що це ще будемо спостерігати, мої дорогенькі. Ну, визволення, на жаль, немає. Бережіть себе. Поки що нема. Місто Оріхів, героїчний Оріхів. У липні місяці. Що чекає місто Оріхів у липні 2024 року? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Оріхів.
Тримається Оріхів, дивіться, тримається, бачите? Оце карта називається ранений, поранений воїн. Коли стоїть, уже голова перебинтована, але він тримає. Тримає, оце карта захисту, карта оборони. Але, на жаль, прильоти будуть. Прильоти будуть. Там, кажуть, якісь зрадники, їх будуть ловити, наводчики будуть. Ще все, знаєте, завуальовано. Но Оріхів тримає оборону, дивіться, бачите, це карта фортеця. Оріхів фортеця. І то, що говорять, і мені говорили, що там здають, здають. Я цього не бачу. Я не, знаєте, як не пророк, але то, що я бачу, я вам кажу. Я бачу, що прильоти будуть, але місто стоїть героїчний. І тут кажуть, карма тримає все, всю Запорізьку область. Гуляйполе, Оріхів вони тримають. От така вам йде, кажуть, карма. І це, кажуть, юридично вам, як ото кажуть, ну, немає, сказали стояти. Тобто не шагу назад, не кроку назад, тримати оборону. І вони стоять. Але прильоти будуть, на жаль, будуть. Бачите, тут кажуть. Відступати не можна. І бачите, тут ще люди, героїчні люди, справжні патріоти, які ще вирощують. Бачите, тут овочі, фрукти, там городи, якісь сади, щось там іще люди намагаються в цих умовах працювати і зберігати, вирощувати. Ой, ну, тримайтеся, мої дорогенькі. Поки що так. Пологи, Пологи, місто Пологи, мої вітання. У липні, що вас чекає в плані визволення, в плані деокупації, в плані війни, в плані прильотів? Пологи, що вас чекає? Ну, дивіться, відразу прильот, бачите, башта. Буде башта вам, буде у вас тут, ну, я бачу, що буде, ну, коротше, дуже жирне щось підірвуть. Так, теж така сама карта у вас, що ви також як карму проходите. Зараз для України оце завжди ця карта виходить. Це кармічний суд, кармічний урок, задача, яку ми повинні пройти, вирішити, інакше ніяк. Тобто треба переродитися, треба переоцінити свої цінності, свої можливості, цінити те, що у нас було. Тому що люди вже наші, якось, знаєте, ну там класно живемо, розслабилися, але особливо хтось інший розслабився. Не буду говорити хто, хто вище нас. Ну, от за це все тут іде, і тепер люди страждають.
Ну, прильот буде, але бачите, тут поки що, на жаль, ви жертви ситуації, коли приковані в кандали, пов'язані, і дьявол сидить і вас тримає. Ну, поки що так, на жаль. Поки що визволення я не бачу. Токмак. Токмак. Що чекає місто Токмак? Мої вітання. Токмак. Чи буде прильот у вас там у липні? І чи буде визволення міста Токмака? Токмак. Якесь свято буде там, але там будуть прильоти. От. Ну, поки що визволення я не бачу. На жаль, поки що також, бачите, в стані вибору туди-сюди, коли дві двойки і трансформація. Тобто ще завершення немає. Але прильоти будуть. Карти показують. Ну, я дивлюся на кожен місяць, дивлюся таропрогнози для міст Запорізької області, Дніпропетровської області дивлюся. Тому віримо в перемогу. Бережіть себе. Вибачте, Приморськ забула. Приморськ. Місто Приморськ. Мої вітання. Що чекає місто Приморськ в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки і в плані деокупації? Що чекає місто Приморськ? Місто Приморськ, що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані деокупації. Будуть полювати за патріотами України, але поки що тут, кажуть, нема прильоту, я не бачу. І, на жаль, деокупації також я не бачу. Якісь документи будуть вам підписувати там. Документи матеріального характеру, грошового, матеріальні цінності тут будуть оформляти, переоформляти. І людей в такі ставлять, в такі рамки заганяють, що людям нема виходу, тому що вони приковані. І поки що в Приморську все без змін. На жаль. Так, Енергодар. Енергодар, мої вітання. Що чекає місто Енергодар Запорізької області у липні 2024 року? Що чекає місто Енергодар? В плані визволення, в плані прильотів. Енергодар. Угу. Ну, вибуху та серйозного я відразу не бачу. Карта башта перевернулася. Тобто все, знаєте, як ото живуть люди своїм життям, але тут все несправедливо, тут все нечесно, все нечесна гра.
Хоча там спокію не буде, тут буде прильоти будуть, і не один прильот буде. Тут показують, що можуть бути прильот по такій жирній цілі. Не буду говорити, що, але тут іде влучання. Не буду говорити, який напрямок. Тому що я бачу це все. От. Ну, там ППО буде працювати добре. ППО. Ну, є загроза для житлових будинків, звичайних людей. Ну, визволення я поки що не бачу. Також, бачите, всі на кожне місто Запорізької області окуповане двійки, двійка, двійка – це вибор, це, бачите, як обмивання грошей, переправлення ресурсів і розкрадання українського майна і багатства. На жаль, поки що так. Ну, і, звичайно, я зараз дивлюся атомну електростанцію, яка знаходиться у місті Енергодарі. Тобто, пам'ятайте, що в тому році, який був ажіотаж цієї атомної, як людей всіх зашугали, залякали, що люди тепер мовчать. Все мовчать за атомну, вже тепер тема, інша тема в нас. Так, дивимося. В якому стані зараз атомна електростанція? Яка вона зараз, в якому состоянні стан? АЗС. Ну, уміряність, вона на паузі, вона виключена, вона стримана, вона активності нема, вогню там нема. Це, можливо, електрики нема, тому що тут вогонь, енергія. І вона вся прикрита, вона таїть в собі загрозу. Бачите, тут все так прекрасно, все замечательно, а тут людина в чорному капюшоні, яка несе загрозу, вона тримає. Тобто загроза є. Загроза є, ну це звичайно, тому що це атомна електростанція. Так, що ж, покажіть мені карти. Що її чекає в липні місяці атомна? Чи буде якісь там провокації? Зараз дивимося. Я не бачу провокації, але вони можуть, таке мені, не знаю, чи вона працює зараз, українська енергосистема, але тут можуть відключення від української енергосистеми. Щось тут буде. Але вибуху нема. Вона, як ото, знаєте, як повна зупинка, що не виробляє електроенергію. Тут людина з фонарем, із ліхтарем, і свічкою. Але вибуху нема. А коли, а тепер запитаю, коли окупанти підуть, чи підуть, отак запитаю, чи підуть окупанти російські із Енергодара у цьому році? Підуть вони геть із Енергодара, із атомної електростанції? Підуть вони геть?
Нема. Сидять, бачите, сидить окупант, нема. Щоб вони уходили, нема, нема. Не тримають оборону і не хочуть іти. Якби отак, я б сказала, ой, побіжать, а ні. Поки що, на жаль, мої дорогенькі, так і буде все. Сидять, сидять і все, сидять і нікуди. Карта всі стоять, бачите, всі карти, не одної така, що біжить, нема. Одне колесо фортуни, вона і та перевернута. Тому що поки що залишається так. Гроші вкладають туди. Ну, поки що, на жаль, нема, я не бачу. Ой, ну, будемо сподіватися. Карти показують так. Ми предполагаємо, Господь розполагає. Тому віримо в чудо, молимося, допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ. Перемога буде обов'язково, визволення буде обов'язково. Це всім відомо, і ми це всі знаємо. Тому віримо, сподіваємося. Мирного неба і скорішої нашої перемоги і визволення всім, всім, всім бажаю.